Вони зацвітають щороку, так щедро сонцем залиті.
Нагадують нам уроки не вірити московитам.
Людяність їхня притворна у Іловайську гине.
Нелюди та потвори завжди стріляли в спини.
Топчуть чужинці землю, ранять її котлами.
Дають коридор зелений і знову наносять шрами на тіло моєї країни, які кровоточать донині, вбиваючи її сина, найкращого у родині.
Між стебел пекуче колючих вбивали підло та тихо,
Кара все ж неминуча тим, хто приніс це лихо.
як й неминуча пам'ять за кожним полеглим героєм.
Вони нас щоденно ранять.
Ми відповідаємо боєм,
І наше військо небесне, таке завзято свідоме, на їхніх кістках воскресне і прийде до себе додому,
де буде в безпеці жити і війни не пізнає ніколи.
де більше не буде боліти соняшникове поле.